Привіт! Відповідаю на питання, яке мені задала підписниця, коли закінчиться війна в Україні. Одразу нам випала карта Сімка мечів, тобто дії, які були приховані, хитрі, лицемірні дії, стають явними. Тобто брехня викривається, хтось втрачає можливість якось маневрувати, щось приховувати, і важче стає підтримувати цей весь процес. Королева вказує на те, що погане управління, жорстоке управління, якісь нестабільні емоції, несправедливі рішення. А, знову ж таки, вісімка кубків – це відхід, залишення чогось позаду, пошук нового шляху. Шлях, як бути інакше, як вийти з цієї ситуації. За королем мечів ми бачимо, що є людина при владі, яка шукає якісь логічні, раціональні рішення. Діє якось холодно, згідно меча, має якусь стратегію, про щось, мабуть, домовляється. Лицар мечів, мабуть, цей лідер якось трошки імпульсивний, а може бути агресивним, може втягуватись в конфлікти. І це якби стопорить шлях, уповільнює цей шлях, да, до завершення війни. І туз мечів нам говорить, що немає зараз чіткої правди, немає чіткої перемоги, немає того прориву і а, якби завершення а, зараз на даний момент не буде. Ситуація залишається неясною і заплутаною. Тобто швидкого завершення війни наразі, на жаль, немає. Спочатку буде такий період, відповідаючи на питання, воно було поставлено коли, то спочатку треба, щоб були відкриття, викриття оцих от брехонь, маніпуляцій, да? Потім оцих жорстких якихось рішень, да? А, а лише потім поступово з'явиться якась така більш стратегічна дипломатія. От, чітка, прозора, логічна, І мир прийде не як різкий прорив, а, а як такий процес, коли люди, ті, хто вирішують, так, будуть змушені залишити ті дії, то, як вони чинили, і почати якось по-іншому вибудовувати процес домовленостей і відходу від війни.